Прошвернемося по даху другої секції. Бо зараз ми підемо в третю. Обережно, так. Да. Оп! Зараз я зроблю отак. Блять, як. Как... Вибачте, за матюки. Слухай, ну тут, звісно, это. Такая. Тут щось одно, снімати, або ходити. Ну так. Да. Хоп, хоп. Добрый день. Ну тут так. Ну слушай, разница есть. Конечно. Вика, ты помнишь, ну когда крыша эта вся тут стояла, стояла уже крыша полноценная, тут высоты такой не было. Здесь очень высоко на второй секции. Ну везде так, везде одинаковая высота. Ну это вообще класс. Да. Зима, Міхаїл, ми стоїмо в вашій квартирі. Так, да, відімбав всі. Видім вас вошів. Так, да, шутка юмора. Слухайте, ну, дуже приємно спостерігати, коли хтось працює, особливо, коли працюють над нашим будинком, і ми знаємо, що це робиться для нас. Чого тільки це коштує для мене? Що вторка сварки такі, що аж дим. Палает от наших сварок Ну ничего.